Карпати лисіють лише на Львівщині. Більше 10 тисяч гектарів під хворими деревами. Одних вбиває різке потепління, інші гинуть від комах-шкідників. Запобігти екологічному лиху можна, зрубавши сухі дерева. Але рубати не можна. Чому, знає Марта Шикула.
Голі стовбури – усе, що залишилося від струнких сосен. Масово засихати насадження почали ще 20 років тому, згадують лісники. Та весь цей час замість хворих рослин рубали здорові, тож смерековий ліс нині у критичному стані.
То старий сухостій, яких би треба було зрубати набагато швидше, щоб ще щось можна було то його. А зараз тут буде десь порядка 70-80% неліквіду. Воно все стоїть, воно гниле, за щораз воно стає більш непригідне, більш воно крихке, більше воно здатне то його. Особливо при вітрі, при тому воно падає, ломиться.
Чи не найбільше сухих смерек на горі Маківка – понад 390 гектарів. 10 років тому місцеві лісники частину хворих дерев зрубали, а на їхньому місці висадили молоді саджанці. Однак врятувати решту лісу не можна. У травні Міністерство екології заборонило будь-які роботи у заповідних зонах.
Департамент екології і природних ресурсів припинив видавати погодження на проведення санітарно-оздоровчих заходів. Іншого шляху, як зрубати сухі всихаючі смерекові ліси і посадити корінні біологічно стійкі ялицево-букові деревостани, іншого шляху немає.
Аби отримати хоч якийсь прибуток із низькосортної деревини, в області облаштували 8 спеціальних пилорам.
Палетну дощечку. Ну, на внутрішній ринок у нас забирають те, що лишається від горбеля, щепа, навіть опилки покупляють на місці для виготовлення пелетів.
А от часом екологи застерігають, більшу частину лісу знищують самі ж працівники лісгоспів. Мовляв, щоб збагатитися, вирубують не тільки старі дерева, а й здорові смереки.
Внаслідок санітарних зачищаємо і живі, тобто цілий ліс. Складено протоколи по самовільних рубках, які були без ліміту, без погодження лімітів. Загальна сума збитків нанесена поза 2 мільйони.
Щоб врятувати ліс, у Львівській обласній раді створили спеціальну комісію. Її члени проінспектували державні та комунальні лісництва.
Ця система, лісова система, вона потребує більшої децентралізації. На сьогоднішній момент керівника державного лісгоспу, скажімо, призначається виключно з Києва. Навіть керівник Державного агентства лісових ресурсів, керівник обласної адміністрації ніяк не впливає на цей процес, не кажучи вже про обласну владу.
Свої висновки члени комісії мають озвучити вже найближчим часом. Марта Шикула, Руслан Ковалюк, Львів. Перші про головне.